До нас, як до громадської організації «Національна революція», звернулися мешканці села Вислобоки Кам'янко-Бузького району з проблемою, що вони не можуть приватизувати свої земельні ділянки, які їм були надані понад двадцять років під особисте селянське господарство. При вивченні даної проблеми вияснилося про те, що Ременівською сільською радою розроблено генеральний план по селі Вислобоки. При подальшому вивченні даної проблеми з'ясувалося, що існує два генеральних плани. Один знаходиться в Ременівській сільській раді, другий в, е, в Кам'янко-Бузькій районній державній адміністрації у відділі архітектури. Значить, е, які докорінно відрізняються один від другого і нібито проведений, якийсь з них проведений, затверджений Ременівською сільською радою в дві тисячі чотирнадцятому році. При спілкуванні з архітектором району з'ясувалося про те, що він стверджує, що генеральний план, який знаходиться в Кам'янко-Бузькій райдержадміністрації, є достовірним і будь-які інші існування, існувати не можуть. При, коли спілкувалися в сільській раді, вони казали, що їхній генеральний план правильніший і той, що знаходиться в райдержадміністрації, він є ніби неправомочний. А тому, як на нашу думку, що це є, це може з'ясувати лише правоохоронні органи. Громада звернулася до правоохоронних органів, з даного приводу вже відкрите кримінальне провадження, а тому подальші події, які будуть, будемо інформувати.
Конкретно, можете сказати, чого?
Може, ще на ту заяву не надавали відповідь?
Я в мене є робота, чого ви прийшли, які ваші вимоги?
Е, наші вимоги, оці всі документи, які були.
Конкретно, раз, два і все.
Вам показали рішення.
І...
Я прошу, згідно цього рішення, який, який розроблявся проект. Воно реалізоване, не реалізоване. Якщо не реалізоване, офіційно.
Про затвердження коригування генеральних планів Ременів та Вислобоки. Щось не розумієте. От перед вами генплан лежить.
Ну, я, я рішення собі це не це, правда, не видумала. Рішення надано вашої сільської ради належним чином завірене.
Ну.
Що я бачу, що читаю, те я і вимагаю від вас, що згідно цього рішення було розроблено і затверджено.
Генеральний план села Ременів і села Вислобоки.
В якому році цей генеральний план? Він, наскільки я розумію, в чотирнадцятому році був.
Ну правильно, оце в чотирнадцятому.
Тут тільки зміни.
Ну, а це?
А рішення то.
Я, я не розумію питання просто. Я не розумію.
Як ви не розумієте закон?
От надали, зробили депутатське рішення, зробили генеральний план.
Ви вмієте читати про що?
Відповідна установа про затвердження, коригування.
Про затвердження коригування. Який рік? дві тисячі восьмий. Будь ласка, що е, коригувалося і що затверджувалося?
Взагалі то коригувалися всі зміни по селах Ременів і Вислобоки.
Так маєте генеральний план, я щось не, я щось не розумію.
Ну, є то та документація? Є ця документація?
Яка? По дві тисячі восьмому році?
По дві тисячі восьмому році. Ну, просто так.
Ну, на основі того е, видали новий генплан.
Я вас запитую, от згідно цього рішення, яка розроблялася технічна документація. Прошу надати ту технічну документацію.
Я щось не розумію, про що йде мова.
Ну, я також не розумію, ну я ж це рішення не виносила.
Та я також того рішення не виносив. Якщо ви такі розумні, я так само відповім. Я взагалі не працював у дві тисячі восьмому році.
Ну, а хто...
Все?
Ні, ні, не знаю, хвилиночку.
Ну, якщо ви так хочете спілкуватися, то будь ласка, я в дві тисячі восьмому році взагалі не працював в сільській раді. Ну, так що прошу...
Ну, а хто працював? Ну, я ж до вас претензій не ставлю, я запитую, хто працював в сільській раді.
Ну, а ви що? А що це, якийсь допит, хто працював? Я не працював в сільській раді.
Ні, та то нічого не є, чи ви працювали?
Ну, то, то чого ви? Ну, то яким тоном як до мене говорите, так само я буду розмовляти.
Ні, ні.
То ви, ви зайняли
Що я?
Добре, а в чому, в чому
такий тон.
Що, боюся вас чи що?
проблема є, наприклад? От давайте почнемо з того. В чому є проблема?
В чому проблема, не розумію?
Проблема є в тому, що люди готують позов до суду.
Вам дали генеральний план.
Алло?
Ну, то хай готують, то хай подають.
Так.
В мене, до мене які претензії?
Хвилиночку.
То подавайте.
Я до вас поставила претензії.
Ви не кричіть, панянко, не кричіть. Не кричіть.
Ви так розмовляєте з...
Я в дві тисячі восьмому не працював.
Та то нічого не є, що ви не
Розумієте, ви мені
Богдан,
працювали.
ліпите якесь рішення і зараз мені задаєте якісь питання.
маєте е, свій того
Оце, напевно.
Генеральний план розроблений, пройдений експертизу. Вам дали...
Добре, а згідно цього рішення, що було розроблено?
Я не працював у дві тисячі восьмому році. Це, це,
Ясно. Це треба в правоохоронний орган.
Оце я так я розумію, що попередньо.
все.
Правоохоронний план.
Ну, оце оранжеве змінилося, біле додалося.
Зараз зроблять вам копію.
По цьому генеральному плані я все подав. Все абсолютно.
Що сфотографували?
Якщо може ще щось не додали, то додадуть.
Так, сфотографуйте, будь ласка.
Так, будь ласка, я вам надала інформацію.
Ви мені не надали
Дайте мені,
Чекайте, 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 бо ще
інформацію.
давайте тоді запит, і ми вам знімемо копію з тої.
не знаю. Та я як може
Ви знаєте, що депутатський запит є
Ну то що, та то маски шоу.
бути
Знаєте, ви приходите з камерами і от просто створюєте маски
нічого не є.
По-перше, то є неправомірно.
шоу.
Ми вам генплан показали.
Фотографуєте. Ну а ви мою згоду, ви мою згоду отримали фотографувати, знімати мене
Ви скажіть, в чому в
Так, ви є публі...
і так далі.
це є
чому, в
Шановний,
публічна
чому є
чекайте, чекайте.
Ну чого ви так?
інформація.
Ну
Я що прийшов,
так, ми знаємо.
чого ви так?
я що прийшов до вас
Ми знаємо, що то є
Ну чого ви
додому.
публічна інформація.
так? Ну чого так?
Ми вам надали
Запит до
Ви не
генплан.
публічної
прошу надати.
Скажіть, які...
інформації дають громада.
Ви вже
Відповіді
Я
пофотографували все.
отримують, отримують.
все не фотографувала.
А що не так?
Ви не маєте
Що
Роман, якби ми
права
не так?
отримали відповідні
фотографувати, якщо на то пішло.
А за дві тисячі восьмий рік
відповіді,
Будь ласка, надайте копію того тоді, добре?
щось ви вчепилися? Ну то...
Будь ласка, надайте
ми
Добре, ми
копію.
отримували відповіді.
знімемо копію, належним чином вам надамо її.
У дві тисячі восьмому році я не працював.
Виключіть камеру, ви дозволу не питалися.
Алло.
І ви не питали?
Не треба мені дозволу.
Так, я знаю.
То є публічне місце,
Так.
Так, ми знаємо,
сільська рада, не приватний
Так.
все ми знаємо.
будинок.
Будь ласка, відведіть камеру,
Ну.
А?
Чого?
тому що це є неправомірно.
Де ви бачите, що неправомірно?
Так, ми знаємо, що це є неправомірно.
Якщо я буду на вулиці вас знімати, це буде неправомірно. Але якщо ви є публічна,
Я вам генплан належним чином показала. Скажіть, будь ласка, в чому є, в чому є проблема?
я прошу, я прошу документи, які були затверджені згідно рішення дві тисячі восьмого року.
Це йшли всі зміни по двох селах, бо розроблялася документація на зміни меж.
Так. Покажіть, будь ласка, цю, покажіть, будь ласка, зміни до цих.
Коригувався генплан і розроблялася документація на зміну меж.
Прошу подати отаку інформацію.
Добре, залишайте запит, ми будемо вам надавати інформацію.
Я усно вам надаю запит.
Вам, вам залишали, вам дають запит усний, депутат обласної ради.
Як депутат я маю право давати усний запит, не мус письмо.
Ми знаємо, які мають право депутати давати усний запит.
Ну. Маємо право усно давати, ну.
Так, давайте письмовий, ми будемо давати відповідь. Тут же в ту секунду ми не маємо на чому знімати копії документів.
То що, моя вина в тому чи що?
Дивіться, зробіть запит, підготується в термін відповідно до, зако- до, до законодавства, підготується відповідь, поїдеться в район, возьметься в архіві всі потрібні документи і нададуть вам копії.
Лишайте запит, і ми будемо вам надавати відповідь.
Що не так?
В чому проблема?
Ну, що не так?
Що не так?
Проблема в чому? Не розумію.
Добре, якщо, ну, якщо маєте тут,
Лишайте, ви лишайте запит, і ми вам будемо робити копію.
Все, згідно чинного законодавства. Хтось щось від когось тікає чи що? Не, не розумію. Ну, будь ласка, залишайте і все.
Наприклад, в чому тут є проблема? Розроблялися загальні зміни по двох селах і е, йшли зміни меж населених пунктів.
Вам відомо, що згідно законодавства все мало бути громадське слухання, і громада
Громадські
Та
повинна була...
слухання були.
громадські слухання були.
Покажіть, будь ласка, чому не надано згідно запиту громадян протоколи громадських слухань?
Та давайте... з-
Ви не, ви не розповідаєте лапшу на вухо.
Значить, надамо. Надамо. Якщо не надали,
Е, коли надасте, чому не надали до сих пір? П'ятиденний термін.
алло?
Якби воно було, ви б його надали, правильно?
Добрий день. Воно є.
Будь ласка, покажіть.
та то не, чекайте, то не діло землевпорядника тут. Ну.
Ні, ну покажіть, будь ласка.
Тут до вас не йде нічого абсолютно, то ви свої.
Е, ну так, ніби.
І в чотирнадцятому році які зміни? Оті.
Коригування чотирнадцятого року так само мали пройти громадські слухання.
Давайте, я зараз не можу говорити, я вам віддзвоню, добре?
Покажіть, будь ласка, на все документи.
Ви до землевпорядника не говоріть.
Я наскільки знаю, ми все подали. Якщо щось не подали, якщо щось не додали, значить додамо.
Ні, ви не подали.
Все, от все, що я можу сказати. Я сьогодні теж перший день вийшов на роботу.
Ну, але у відповіді, якщо ви то надавали, то згідно такого там пише, так, то так, то ми то надаємо, а такі, то потребує, там, будемо казати, десь в архівах чи де, ми після того додамо в короткий термін. Тобто повинна бути інформація надана, розумієте? То так би загубилося.
Так, ми все розуміємо. Ви дуже гарно розказуєте, ми все розуміємо і все знаємо.
Ну.
Я взагалі-то взяв...
І, і відповідь надамо.
дв- Добре, давай, давай я теж, якщо так по-людськи, давайте я теж скажу. У мене батько важко хворий в лікарні, я взяв на два тижні відпустку. Я сьогодні перший день вийшов на роботу.
Прийшли ви. Я ще, я ще не включився, не в'їхав, що ми давали, що ми не давали.
Ну ясно, тут, тут.
Ну, то все зрозуміло.
Та дайте мені день в'їхати в ситуацію і будемо відписувати.
Добре, добре.
Та ж ми ніколи такого не робимо, щоб хтось
Та ніхто не каже, що ви.
Роман Васильович, ви
написав, а хтось не відписав.
Як вас звати?
в'їжджаєте в ситуацію два місяці.
Як вас звати?
Уляна, Вас... Уляна, яку в яку?
Тихо, все, все, промовчи.
Яку?
По наших запитах і по нашій інформації, яку ми
Промовчи.
Ну, ми вам, яку
вимагаємо.
Промовчи, Уляна, кажу Уляна.
інформацію ми вам ще не надали?
Оля,
Що ви
Ви не
промовчи.
хочете?
надали викопіювання з планово-картографічного
Е, мені підняти всі мої
Всі нараз не говоріть.
матеріалу, які люди
Ей.
Копіювання з планово-картографічних матеріалів
з планово-картографічного матеріалу із проекту формування чи проекту роздержавлення території.
може зробити землевпорядна організація, яка робить зйомки.
У нас технічних умов навіть нема.
Ні, має зробити. Це ваші проблеми.
А.
Ви продаєте землі, ви...
І, і, і держава бідна, це, в цілому це теж наші проблеми, правда?
Ми не продаємо землю.
І ваші, і ваші, і мої, правда?
Ну, тим не менше, землевпорядник, маючи тисячу заробітної плати, їздить, має машину ні, непогано.
Тим не менше. Та тим не менше землепорядник приніс комп'ютер з дому і працює. Приніс землепорядник комп'ютер з дому і працює.
Е, голова сільської ради, тим не менше, має дуже шикарну машину, їздить і як має бути.
Технічно не забезпечено. Панянко, я не голова.
З, значить, скажіть, будь ласка, як землевпорядник, чому з тим Савчиним не укладений договір оренди?
Я не голова. Я працівник сільської ради.
Це є біда держави.
Я, я укладав договір. Ольга Іванівна укладала договір.
Значить, чия це, чия це прерогатива? Чия це прерогатива? Це має бути недоотримання до бюджету? Ви будете розповідати, яка бідна держава?
Дивіться, УБОЗи, УБЕЗи,
Про який договір оренди ви
Я, я знаю.
прокуратура, контролюючі органи, так?
Так.
Все перевіряють вздовж і впоперек, все нормально. Приїхав депутат обласної ради і вже все, вже, не, вже в бюджеті дирка, так?
І каже, що щось не так.
От це, от я от вас слухаю, от, ну маски шоу просто продовжується.
То у вас маски шоу робиться в сільській раді?
Це просто перед виборами, так?
Ні, в нас, в нас нічого не робить.
Ні, це не перед виборами. Якраз на вибори ми не йдемо, а зробимо порядок.
Господи, слава. Добре, що я не йду на вибори,
Іванівна нічого не робить.
Роман Васильович, скажіть, будь
бо в мене грошей нема.
Що Таня, в чому проблема, скажи?
ласка, Роман Васильович,
Люди всі бояться, що, по-перше, люди не мають змоги зараз приватизувати е, свої городи.
Мають.
Ні, неправда.
Таня, мають
Хто заборонив?
Вони їх...
змогу. Хто заборонив?
Зачекай, Оля. Оля, вони мають право їх приватизувати тільки під забудову, що передбачає мінусування площі, розумієш?
Правильно. Не передбачає мінусування площі.
А люди з тим...
Показую. Дивися, Таня. Не, не говори дурниці, нехай ніхто вам не задурює голову.
Ну от прийшов, от прийшов Романов.
Мені, Оля, мені в Ц Д З К
От прийшла,
Слухай мене,
сказали, Романов
прийшла ця, як вона, боже, ваша,
дивися.
прийшов, план
Павлусь.
Ти не
Як було в
приватизовує, а не
план, не план, а город, Таня.
Павлусихі п'ятнадцять соток, так зробила собі на п'ятнадцять соток. Як було в Романові вісім соток, так і зробив на вісім соток.
Він має там сім сотих і, і бере детальний план на сім
По
город сім
сотих.
факту,
сотих, в
то де, то
свого.
нього нема города з площею
де вони приватизовують?
Таня, давай не починаємо.
сім сотих.
Романов,
В нього город біля мене п'ятнадцять сотих.
Павлусик
Оля,
Романов, я пам'ятаю,
не біля тебе.
який город? От землевпорядник
Дай
Павлусиха копав так.
хай мені скаже.
слово сказати.
Така сама ситуація на Лисій Горі. Беріть, беріть, робіть.
Ти маєш лису гору скільки сотих?
Що ви не робите?
п'ятнадцять.
Так і можеш зробити детальний план на всі п'ятнадцять
Два місяці ми вже про то говоримо, і ви далі
А чого ви людей загнали?
сотих.
депутатів обласної ради і так далі.
А чого ви людей загнали?
Неправда.
А чого ви людей загнали в лишні видатки?
Архітектура не дозволяє.
Дозволяє.
Ні.
Так, чим пояснити управління містобудування Таня інші генеральні плани?
Дивися, зробив на п'ятнадцять сотих Павлусь. Що ти, Таня, говориш? Не слухайте ви то, що вам задурюють
Не до мене питання.
Ну нам говорить
голову.
Я його не підписував.
архітектура таке, Оля, не то, що, що я вигадую.
Що тобі архітектура говорить? А, а, а хто робив оцей детальний план?
Не до мене питання, Уляна, я тобі то в Кам'янці сказав. А чий там підпис стоїть?
До кого ти ходила?
Коли та особа була?
До Чабана і до Хріща.
А що Чабан?
Та її.
Ну він є архітектура, ні?
Що ви, блін, мені просто будете сказати?
Таня, ти чуєш мене?
У мене робота отаку валом, повсякденний. Я от зараз довідки на Вислобоки роблю в земельний відділ. Такова пачка. Але я не маю часу, бо я о, фігньою страдаю.
п'ятнадцять сотих Павлусь Ганна Стефанівна зробила деталь. Подивися, Таня, то є документи, що ти хочеш?
Добре, подивлюся. Де знаходиться той город?
п'ятнадцять. Журавлинка. Ідентична ситуація Лиса Гора.
Де саме в Журавинці?
Кого ви слухаєте? Хто питайся Павлусихи?
Оля,
Кого ви
Скажіть, будь ласка, а
Оля, Білоус
слухаєте?
чому ви
Таня, Роману.
людей говорив.
А тепер то Романом теж в Журавлинці.
Добре, покажи Роману, де він, який, де шість сотих.
А Романов буде писати на наступну, бо вже приходив питатися на Лису Гору, скільки він має там городи, як ти кажеш, біля тебе.
Він вже два роки там приватизовує город, того самого Білоуса.
Просто він, він не приватизовує.
Та, як не приватизовує, як він мій навіть колики бив.
Він робить на, біля хати, біля хати, от, ні, то Павлусь.
Добре. То є сім сотих біля хати?
То є в Журавлинці.
Журавинців в них города немає взагалі.
Йому віддала е, та Люба Франикова. Таня, почнемо з фактів. Дивися, Романов, шість сотих, зробив детальний план. Зараз хочу робити на Лису Гору. Ідентична ситуація. І чоловік зробить.
Оля, але я не вигадала, навіть мені сам Білоус сказав, якщо люди хочуть приватизувати, так дай мені закінчи, добре, будь ласка.
Білоус до мене казав, я їм зроблю детальний план.
Я з ним говорила, після того, як я говорила з два тижні тому,
Скільки років ми давали на Лису Гору приватизовувати городи? Чому люди не робили документацію?
е, я тобі зараз скажу, Юржулю, я не буду говорити за когось, я буду говорити за себе.
А люди побрали рішення і просто пішли.
Рік тому, весною, я підходила до землевпорядника. І він сказав, а на що вам, при-? Я прийшли і кажу з Бодуном, я хочу приватизувати город на Лисій горі. А він мені відповів, а на що вам тратити лишні гроші, міняти призначення потім землі? Три тисячі гривень ви викидаєте в повітря. Ми так з тою лапшою пішли додому. Я не знаю кому що. Мені це сказали особисто. То є раз. По-друге, два тижні тому я підходила, я не знаю, як він Роман по батькові Стахур, щоб не по прізвищу, Роман Васильович. Він мені, я до нього підійшла з питанням, мені вказати, за які городи я плачу податок. Він мені відповіді не дав. Я так зрозуміла, він неспроможний то зробити. А на мені взагалі п'ятдесят п'ять сотих висіло, але то одна сторона медалі. Добре, я хочу приватизовувати город. Раді Бога, приватизовуй. Номер Білоуса. Мені дали номер Білоуса, я до нього дзвоню. Я тобі детально говорю, що він мені сказав.
п'ятнадцять сотих ні я, ні хтось другий не може вже приватизувати, бо тому що то є ділянки під забудову, вони будуть пропорційно розділені, і там не буде п'ятнадцять сотих. Це мені сказав Білоус. Таке саме мені говорили люди в архітектурі. Оля, ну то я ж не можу тобі, ти мені говориш одне, ото дуре, або ти, або вони.
Пояснюю, я теж підходила до Білоуса. Я теж підходила до Білоуса. І він мені пояснив так, якщо вони не хочуть робити загальний детальний план, від, от так як ти кажеш, пропорційно, документація буде розроблятися, оте саме, що зробила Павлусева, те саме, що зробив Романов, буде розроблятися вам на ваші городи, як ви захочете, так як є по генплану. Ти маєш тих п'ятнадцять сотих і зробиш детальний план собі на тих п'ятнадцять сотих під О Ж Б. Все. Ніхто вам не каже, що вам не дають рішення на приватизацію. Та е, Дронишинцеві, скільки мають городів, побрали всі рішення на приватизацію на Лису Гору.
І ми не кажемо, що ви не даєте.
Оля Плеханова побрала рішення на приватизацію на Лису Гору ще спокон віків. Чого люди не робили? Навіть в чотирнадцятому році всі брали рішення.
Я людей не захищаю, люди винуваті, бо люди не зробили. А ви, не ос...
Правильно.
ви людей не оповіщали так, як має бути, і не пояснювали, і не розказували, як то має бути.
Але якщо ти минулого...
Е, Оля, Білоус такого не говорив, що можливо людям приватизувати городи.
Та я питалася особисто, бо я йому сказала, що люди не хочуть робити
Під будівництво, але кожен
Тільки,
загальний.
має робити.
тільки під забудову і тільки пропорційний розподіл. Варіантів не було ніяких, але люди не хочуть втрачати свої соти, розумієш? Я тобі говорю так, як є.
Не будуть втрачати. Я йому так і пояснила, ніхто не хоче робити детального плану, ділянок не будуть робити, хочуть просто
А ви помічник обласного депутата, так?
Ну то чому не
приватизувати городи.
А як ваше прізвище?
пояснити людям? Як так виходить, що або
Вам дуже потрібно моє прізвище?
Ну ви мене
ти,
Мій.
питаєте, я ж теж маю право
Таня,
А мій помічник.
спитати.
я вже то пояснюю два
Ну, як ваше прізвище?
А вам
місяці, але ви не
Кульбабчук.
Так, ну я би хотів знати, з ким я розспілкувався.
хочете слухати, що вам говорять тут. Розумієш?
Кульбабчук.
Кульбабчук?
Прошу, приватизовуйтеся,
Ну і що?
Ніщо, просто питаю.
вам хтось їх не дає?
Вам легше?
Хтось він, тобі він, він тобі порадив, як добре.
Набагато.
Хіба він тобі не сказав? Бачиш, ти кажеш, він тобі не сказав, не, не викидайте лишніх три тисячі гривень.
Просто вже ті маски шоу надоїли, пані Кульбабчук.
То він тобі по-доброму сказав? А ти вже перекручуєш то в різну в іншу сторону.
Ні, чекай, я не перекручую, але по факту зараз той город є не мій. І якщо по, в тебе по генплану є там забудова, то зараз хтось прийде і скаже, це не моє, це не моє, бо воно є не моє по документах.
Правильно, воно є не твоє, але сільська рада, навіть якщо там по генплану, тобі пояснили, що сільська рада своїм рішенням не може виносити там на квартал людям.
Правда?
Не може.
Добре, а чим пояснити в
Ми ділянки давали тільки з земель запасу, а то не є землі запасу. Таня, то не є землі запасу. Ви то розумієте? Українське слово, то, що вам говорять тут.
Якщо так все просто, чому, е, чому Роман Степанович тікає від людей і то не пояснить людям?
Пишіть заяву на детальний план.
Його
Таня, ми Всім пояснює, ви не хочете слухати. Де Роман Степанович тікає? Що ви в Вислобоках були на зборах?
Ну але, ну але, ну але, Оля, ну але Білоус не приватизовує і в Ц Д З К не приватизовує, каже, бо тому що облрада вам не підпише.
Чому? Те саме. Д З К? Що облрада вам не підпише? Вон підписали людям детальний план. На яку площа?
Під будівництво.
Приватизацію не підпише.
При чим то облрада?
Каже, ми поробимо вам документи, все, але облрада вам не підпише.
Правильно, але не ми винні, що з першого січня наша Верховна Рада внесла зміни до генплану, зміни до земельного закону на детальні плани.
А облрада нічого не підписує взагалі.
То ми не винні. Нехай Верховна Рада відміни детальні плани і приватизовують собі далі під О С Г.
Ну, починайте з того, що ви генеральним планом пересрали людям приватизовувати під О С Г. Не поставили людей до відома, що людям несе цей генеральний план, яку вигоду виносить оцей генеральний план особисто для громади.
Але вигоду носить.
Значить, ви говорите про те, що люди лишніх три тисячі. Скажіть, будь ласка, скільки коштує детальний план забудови?
А я звідки знаю, ми що його розробляємо?
Ви не знаєте, ви ввели людей, ви ввели людей, особисто ваша сільська рада ввела людей в те, що вони мають зараз лишні п'ятнадцять-двадцять тисяч викидати на оту херню.
Але якщо зроблять три людини докупи, то буде дешевше, правильно?
Яких три людини докупи?
Але херню вели не ви, так як ви говорите, виражаєтеся культурно, не ми, а Верховна Рада.
Верховна Рада вас заставляла робити генеральний план?
Детальні плани. Так ми людям зробили краще, ні?
Чим? Чим людям ви зробили краще?
А чому до першого січня дозволяли навіть на тих кварталах забудови, що є на тих городах, приватизовували люди під О С Г? Та в нас Ременові попідписували документації. Тільки з першого січня перестали підписувати. Про що мова?
Тому що ви розробили оцей генеральний план. Ви генеральний план розробили під отого от вашого інвестора, а не під людей.
Генеральний план ще до дві тисячі восьмого року. Кварта... Кварта... На... Як? А в Ременові на...
Якби люди не підняли, якби люди не підняли, хай би ви вже й детальні поробили.
Не говоріть дурниць, не говоріть дурниць.
Я дурниць не говорю.
У нас по Ременову є урочище біля Грушки. Там люди з восьмого року є накладний квартал забудови, до першого січня робили приватизацію, підписували документи під О С Г.
В Ременові. Давайте поговоримо про Вислобоки.
Я, в Вислобоках ідентична ситуація. Ідентична.
Яка ідентична? Яка ціна?
До першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року ви могли приватизовувати під О С Г. А то, що ввели детальні плани, не сільська рада винна. Там був накладений квартал забудови давно.
Коли давно?
З дві тисячі восьмого року.
А зміни чотирнадцятого року що в себе включали?
Ділянки за ті, що вам надали людям, за Геником.
Ага, а можна побачити ті ділянки?
Я вже вам їх показувала.
Ні, на тому генеральному плані, який нам надав управління містобудування і...
То вже я не знаю. Я, у нас є за, за, за цей. У нас є документація і е, згідно.
Ну і в них є документація.
Я не відповідаю, що є в архітектурі. Пояснюю вам ще раз.
Значить, ті люди, яким дали на заливку плани, можуть писати у вас заяви на дозвіл виготовлення ділянок під забудову, приватизацію планів.
На якому заливку?
Ну та болото, то в нас на заливок називається, а не
Який
Де, де
болото.
заливок?
ділянки надали по шість сотиків.
Ну, то що?
Ну. Чому пан Білоус сказав почекати півтора місяця?
Ну, я вас попередній раз питалася, ви сказали, що на пасовищі розробляється по детальний план, а тут в куті ви сказали ні.
На пасовищі детальний план розробляється під стадіон.
Ага, а під е, плани?
А минулого разу ви мені сказали, що немає ніякого рішення сільської ради, нічого не розробляється.
Ні. Під плани люди самі повинні то робити.
Ну, правильно, вони зробили зйомку, зробимо рішення на виготовлення.
Тільки що ви сказали, розробляється детальний план під стадіон і під плани.
Розробляється. Вони вам ходили, ви питалися, скільки має бути площа стадіону, бо ви ж не хочете стадіону.
Ми хочемо стадіон.
Неправда, ми так не говоримо.
Ну, а вже хочете?
Ми і хотіли з самого початку стадіону.
Ну,
Тільки не такими умовами, як ви його робите.
Розходиться в тому, щоб його е, правильно, щоб з людей запиталися і пояснили.
його зроблять правильно. От, власне, і тому виїжджали тоді. І зроблять його правильно. Ви ж хочете документів на стадіон. Будуть вам документи на стадіон.
І коли буде детальний план на Перенині, де буде стадіон і ті ділянки?
Коли його зроблять? Коли ми надамо рішення на стадіон?
А на рахунок позачергової скликання сесії, депутати наші подали свої письмові заявки?
Тільки один.
Хто?
Фірма Світлана.
Угу, зрозуміло.
І Марія Степанівна принесла мені клопотання.
Ну, то достатньо для скликання.
Просто принесла клопотання ваше.
А від себе вона не написала, так?
Ні.
Угу, добре, то ми з нею поговоримо. А протягом десяти днів ми здали вам колективну заяву щодо скликання позачергової сесії.
Ну, позачергова сесія не знаю. Якщо буде, то може буде бюджетна, там зміни внести до, на вибори. А так не знаю.
Тобто на наш запит позачергової сесії не буде.
Ну, наразі ми ще не планували. Землепорядник вийшов на роботу, будемо обговорювати.
Угу. Дуже цікаво.
Щось таке у вас є термінове?
Ну, звичайно, у нас багато термінових питань.
Ну, то буде чергова сесія і все. На позачергову сесію виноситься і може виноситися тільки бюджетне питання. Якщо конче необхідно.
Будь-які виносяться, які терміново.
Так, ми знаємо, що будь-які.
Не тільки бюджетні. Добре.